У цьому відео ми розповімо про налаштування реклами в мобільних додатках та про налаштування націлювання на мобільних пристроях. Оголошення автоматично допускаються для показу в мобільних додатках, якщо ви створюєте кампанію типу «Тільки медійна мережа» або пошукова мережа з вибором медійної з параметром «Всі функції». Якщо ви хочете охопити певні категорії додатків або точно знаєте додатки, в яких ви хочете показати свою рекламу, то необхідно задати націлювання на всі або вибрані мобільні додатки. Ознайомтеся з інструкціями зі створення кампаній для мобільних додатків за цим посиланням. Кампанії типу «Тільки медійна мережа» можна націлити на операційні системи, пристрої, моделі і операторів мобільного зв'язку, а також на бездротові мережі. Розширені націлювання на мобільні пристрої і планшети недоступні для інших типів кампаній. Рекламодавцям необхідно пам'ятати про те, що додатки повинні бути сумісні з операційною системою. Наприклад, якщо додаток доступний в Google Play Market, потрібно націлити рекламу лише на операційну систему Android. Важливо відзначити, що налаштування відстеження конверсій будуть відрізнятися для додатків з OS iOS від компанії Apple і для додатків з операційною системою Android від компанії Google.